Свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх глядачів KyivFm, слухачів нашої радіостанції, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо до програми «Лікар знає». Щодня і щогодини, а може і щохвилини наш організм атакують мікроби, бактерії, віруси. Одразу у бій з ними вступає імунітет. Якщо він достатньо зміцнений, здатний подолати цих підступних ворогів. Але іноді збудники хвороб таки виходять переможцями, і ми хворіємо частіше на вірусні інфекції. То, власне, як запобігти таким ситуаціям, що робити, коли вже захворіли, а головне, яку роль у боротьбі із вірусами відіграє фітотерапія? Про все це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Вітайте мого гостя, це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий вам день.
Добрий день.
Нагадаю також усім, хто нас чує і хто нас дивиться, що ви можете проконсультуватися, звернутися до фахівців науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» і е, пройти обстеження, проконсультуватися, підберуть найголовніше, що роблять фахівці е, цієї, цього об'єднання, вони встановлюють причини хвороби, а відповідно, якщо знаєш причини, завжди легше її лікувати. Отже, кожен може пройти консультацію, консультації безкоштовні, як записатися? нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Це номер телефону, за ним телефонуйте, все можете з'ясувати. Якщо вам простіше читати, ніж говорити, заходьте на сайт екомед крапка ком крапка ю а, і там так само є повна інформація. Ну і е, якщо вже будете їхати, то знайте одразу, що їхати недалеко, це в самому центрі Києва, Хорива чотири, е, знаходиться офіс. Інформація прозвучала на правах реклами. Максиме Васильовичу, давайте ми почнемо, як завжди. Я люблю з вами розмови, тому що ми починаємо спочатку. Давайте почнемо із того, що ж таке віруси.
Ну, віруси це, ну, це взагалі-то живі істоти. Тільки вони настільки спрощені, що в них немає власного обміну речовин. Це такі паразити мікроскопічні, які задіють ресурси живої клітини для того, щоб розмножуватись, ну і жити всередині цієї клітини, можна сказати.
Угу.
Тому що поза межами клітини вони зовсім не активні. А ну і,
А чим відрізняються вони, наприклад, від інших цих мікроскопічних збудників?
ну, а ті якраз е, живуть, можна сказати.
Ага.
Тобто вони здатні до самостійного життя, в них відбуваються процеси дихання, харчування, обмін речовин з навколишнім середовищем.
Угу.
Тобто це клітини, по суті.
Угу.
Як клітини нашого тіла, тільки переважно меншого розміру, тому що бактерії в кілька, ну, набагато, в багато разів менше, ніж будь-яка клітина нашого організму. Але це все ж таки жива клітина із своїми внутрішніми органами, можна сказати, і оболонкою. Вірус набагато простіше, під мікроскопом він не видний. Раніше взагалі невідомо було, що це таке.
Вважалося, що це те, що фільтрується навіть через самі тонкі фільтри, це якась отрута, а не е, мікроорганізм. Mm-hmm. Але потім з'ясувалося, що це все ж таки організм, який так само мутує, пристосовується, е, може з'явитися новий вид вірусів. Ось, mm-hmm. ну, наприклад, коронавіруса, наприклад, ще деякий час назад не було саме такого, який тут нас здивував три роки тому.
А, а якщо от він кажете, ви сказали, набагато простіший, то це означає, що з ним легше боротися, чи все індивідуально і все залежить від того, який це вірус?
Ну, переважно якраз навпаки, з ним важче боротися саме завдяки цьому, тому що він розмножується з шаленою швидкістю.
Важче?
Через кожні кілька годин клітина, заражена вірусом, розвалюється і вивільняє е, навколо себе тисячі е, вірусів нових, які миттєво заражають навколишні клітини. Е, діяльність вірусів полягає в тому, що вони вбивають клітину, а не, так мовити, паразитують біля неї. Ось саме вбивають її, і таким чином вона перед своєю загибелью встигає виробити багато нових вірусів. Ну, так як в нашому організмі клітини гинуть і так, і так багато кожну хвилину, це не є такою проблемою само по собі, але цей процес прискорюється, і ось ці рештки загиблих клітин в організмі створюють ось таку інтоксикацію, uh-huh. і, можливо, завдяки цьому якраз при вірусних інфекціях переважають загальні симптоми, а не місцеві. Не біль там в якомусь певному місці, а зразу температура підвищена, тобто яка спочатку і не свідчить про місце, куди ці віруси е, кудись занурились у нас.
Угу. Угу.
Вони можуть бути або в носовій порожнині, або десь там в іншому місці, а температура однаково виникає. Ось, ну і загальний стан погіршується внаслідок вірусних інфекцій. Це може бути, крім лихоманки, ще і слабкість, і головна біль, і е, ну, такі ось загальні симптоми, які кожному з нас, е, в принципі, знайомі.
А найпоширенішою хворобою вірусною є все-таки ось те, що ми називаємо Г Р В І?
Ну так, звичайно, гострі респіраторні хвороби дуже розповсюджені.
Гостра респіраторна.
Сьогодні ми так вирішили трошки одні віруси розібрати, а до бактерій там чи до грибків не е, звертатися, тому щоб звузити трошки тему.
Угу. Нам би ще й хват... вистачить, боюсь, не вистачить часу і про віруси поговорити.
Звичайно ж, вірусні інфекції, вони дуже такі блискавичні, миттєві, дуже швидко розповсюджуються, епідемії виникають, і ось, е, якщо ось ті, е, і, в принципі, багато-багато років очікувалось, що якщо вірус стане більш небезпечним для здоров'я, але буде так само швидко розповсюджуватись, як грип, або там ріновірус, аденовірус, ось, але буде шкодити здоров'ю більше, то це буде, будуть важкі наслідки.
Угу. Угу.
І ось, коли коронавірус з'явився, ковід дев'ятнадцять, саме це ми і побачили. І не виключається, що в, в, в подальшому ось ці епідемії, які будуть за собою тягнути ті ж самі обмеження, носіння масок і все таке інше, будуть е, ще ми побачимо, побачимо.
І ще, ще.
Тому що людство розростається далі, і умови для утворення нових вірусів все полегшуються.
Кожний новий вид може миттєво охопити тисячі, мільйони людей буквально за кілька днів.
Угу.
Саме те, що ми бачимо при вірусних ось таких гострих інфекціях.
Ви вже двічі згадали коронавірус, хочу про нього окремо поговорити, про цю, цей вірус і про цю хворобу. Спершу хочу ще такі трошечки детальні, загальніші питання. Дивіться, вважається, що вірус, що до будь-якого, до більшості вірусів організм може виробити імунітет. І якщо ти вже на це перехворів, то наступного разу захворіти на це вже не так і страшно, правильно?
Та, ну, в цілому це так, імунітет дійсно створює захист. Ну, по-перше, цей захист е, не дуже швидко розвивається.
Угу.
І е, швидко, вірус, який дуже швидко розвивається в організмі, може випередити імунітет.
Угу.
За кілька днів він може навіть до смерті організму призвести, якщо мова йде про тропічні вірусні хвороби, такі небезпечні, які...
Так ми починали з ГРВІ, а вже перейшли на якісь дуже страшні віруси.
Да. Так, ось. Ну, але при тому ж самому грипі імунітет не встигає спрацювати як слід. І антитіла з'являються через там десять, дванадцять, чотирнадцять днів, а хвороба закінчується за чотири-п'ять днів.
Угу.
І віруса в організмі вже нема.
Угу. Вже
Тобто іншими факторами імунітету організм з ним впорався. А імунітет з запізненням трошки, але створює потім захист проти саме цього виду, наприклад, вірусу грипу.
Угу.
І другий раз ми тим самим грипом вже не хворіємо. На жаль, з, з тим самим коронавірусом таке не завжди буває, і переважно імунітет не стійкий, і його треба часто щепленнями підновлювати.
Не пройшло. Угу.
Ну, але, між іншим, якщо ми про це вже кажемо, то щеплення, в принципі, спрацювали, і вже того небезпечного для здоров'я штамму коронавіруса, який був в двадцятому році, який масово призводив до пневмоній, до кисневих апаратів, до е, того, що люди задихалися масово, да, і лікарні не справлялися, такого вже нема.
Угу. Угу.
Тепер е, вже завдяки вакцинації розповсюдився штам, який легше цю вакцинацію пробиває, але і не дає такої яскравої картини. І ми йому хворіємо так само, як грипом приблизно хворіємо, хоча все ж таки він залишає після себе більше наслідки. Постковідний синдром з активізацією аутоімунних запальних реакцій в організмі – це, на жаль, проблема і далі, в тому числі з ураженням нервової системи.
Угу. Так стільки в мене роїться думок і стільки багато уточнюючих запитань і про щеплення, і про коронавірус, але спитаю діти найголовніше, тому спитаю про дітей. От коли я запитувала про знайомство з вірусами, зараз просто дуже актуально, початок навчального року, діти пішли в нові колективи, найменше пішли в садочки, там трішечки старші пішли до першого класу. І оцей дуже складний період, зараз діти почнуть хворіти, бо будуть знайомитися з новими вірусами. Що би ви тут порадили батькам для того, щоб от як максимально комфортно цей період пройти?
Ми тут зачепили питання, що проти вірусу імунітет все ж таки спрацьовує, хоча не повною своєю потужністю, а тільки ранніми механізмами.
Угу.
Це механізм утворення інтерферону, це така універсальна захисна така речовина, яка робить клітини, е, нечутливими до вірусу, менш чутливими. І вони створюють таким, такий собі захист проти того, щоб вірусна інфекція розповсюджувалась.
Угу.
Якщо інтерфероновий механізм швидко спрацьовує і потужно, то вірусна інфекція потім протікає легше і швидко закінчується.
Угу.
Ось. Ну і є там інші механізми, такі неспецифічні, секреторний імуноглобулін, імуноглобулін А, так званий, або літерою А він позначається. Це той, що на поверхні такі захисні молекули знаходяться слизових оболонок, в слизу вони розчинені, на поверхні там порожнини носу, в дихальних шляхах більш глибших, і вони можуть зв'язувати і склеювати цей вірус.
Угу.
А вірус – це дуже проста речовина. Якщо вона приклеїться до чогось, вона вже не може заразити клітину. Вона для цього повинна до неї якось приєднатися.
Угу.
А тут ці е, імуноглобуліни цей вірус знешкоджують шляхом його знерухомлення, склеювання, а і таким чином теж захищають наш організм. І е, якщо вже підійти до е, того, яку, який внесок вніс Екомед в боротьбу з вірусами, то треба, звичайно, згадати про фітоконцентрат джерело, джерело з літерою І, це противірусна модифікація, яка якраз задіює не просто е, імуностимуляцію в цілому, а стимуляцію саме тих механізмів, які захищають нас від вірусів, які можуть спрацювати за кілька годин буквально зразу після вживання препарату і вже зробити захист.
Угу. Угу.
Збільшується вироблення інтерферону, це було показано в дослідженнях, збільшується вироблення інших захисних факторів, і в результаті, якщо підключити до звичайного лікування цей засіб, то і одужання потім наступає скоріше, менше ускладнень. Це доведено в багатьох роботах. Було більше десяти робіт, таких достатньо масштабних, зроблені фітоконцентратом джерело.
Угу.
Ну і для профілактики можна теж. Щодо дітей, то якраз рослинні імуномодулюючі засоби тим і відрізняються, що вони ефективні і для дітей теж, і безпечні для дітей. Вони не напружують через е, якийсь край імунну систему, коли вона у дитини ще не зріла.
Угу.
Тому у дітей дійсно є там деякі обмеження, ту ж саму ехінацею, як таку потужну траву імуностимулюючу в чистому виді, до дванадцяти років переважно не використовують.
Не можна.
Ось. А ось якщо це комплексний імуномодулятор, де кожного компоненту потрошку, але їх більше двадцяти, як в складі джерела, більше двадцяти, то кожний е, з цих компонентів не дає передозування, і в цілому цей комплекс діє дуже гармонічно і разом з тим потужно.
Угу. Угу.
До речі, до джерела не виникає звикань. В деяких дослідах люди пили його рік цілий, і весь цей рік е, по контролю імунограм і аналізів крові імунітет отримував е, прискорення, ну, ось активізацію.
Угу.
Це було, була група пацієнтів з ВІЛ-інфікуванням. Ще один вірус, який до ковіда був у всіх на слуху, зараз про нього трошки навіть забули.
Угу.
Все ж таки лікування теж розроблено для е, ВІЛ і СНІДу. Ось. А також ВІЛ-інфіковані люди, ті, які носять вірус, який послабляє імунну систему.
Не можу не запитати. Дивіться, років, мені здається, п'ять, тому, може, плюс-мінус, не, не, Конкретно зараз не скажу, пішла така тенденція серед, умовно, ну, наприклад, педіатрів, вони перестали призначати противірусні препарати. Ну, от дитина червоне горло, якийсь насмарк, ти приходиш до лікаря, і вони не призначають тепер противірусних препаратів, мовляв, їх ефект не доведений. Тут фітотерапія і ось ця позиція. От чи, чи фітопрепарати, вони по-іншому працюють, у них інші завдання?
Ефект доведений, так? Значить, що можна сказати? Що це залежить від того, як зробити фітопрепарат. Ось в цьому саме моменті полягає вся проблема.
Угу.
З тої ж самої ехінацеї можна зовсім по-різному зробити засіб, який буде називатися ехінацея. І, до речі, це відмічено в одному з масштабних досліджень тої самої ехінацеї. Брали засоби різних компаній і виявилося, що тільки частина з них взагалі ефективні, а частина неефективні, попросту кажучи. І був зроблений висновок, що ехінацея може бути дієвим засобом для профілактики саме вірусних інфекцій.
Угу.
Це ось саме за самими високими стандартами достовірності було зроблено дослідження. Ось. То висновок був позитивний для ехінацеї, але зауваження таке було, що не вс-, не продукція не всіх виробників здатна це зробити.
Угу.
Залежить все від технології. Рослинні натуральні компоненти дуже легко зіпсувати неправильними умовами екстракції, якщо вона неприродня, якщо там застосовуються такі засоби, як виморожування, вакуумна сушка, кип'ятіння, випаровування, висушування, кристалізація, застосування органічних розчинників, тобто всього того, чого немає в нашій технології.
Угу.
У нас водно-спиртова екстракція в найбільш таких лагідних умовах, щоб молекули біологічно активні навіть свій заряд зберігли. І в стані, в складі препарату цей заряд зберігали мінімум два роки, скільки є гарантійний його строк.
Угу. Замовити препарат «Джерело», а також інші препарати, отримати консультацію фахівців може кожен. Будь ласка, звертайтеся в науково-виробниче об'єднання «Екомед». На сайті можна дізнатися детальну інформацію екомед крапка ком крапка ю а, телефонуйте нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три або приходьте Хорива чотири. Інформація прозвучала на правах реклами. Нагадаю, що у мене сьогодні в гостях кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Ми говоримо про віруси, про противірусну фітотерапію. Тому маєте ще можливість, далі буде почути багато цікавого. Максиме Васильовичу, давайте повернемося до, згадували уже коронавірус. Зараз затих він, правильно? З ваших слів я зрозуміла, що все-таки вдалося приборкати коронавірус світові щепленням, так?
Ось цей небезпечний штам вдалося. Більш легкі штами, ті, які викликають кишкові симптоми, починаються з дертя в горлі, ось, а температура там не така то й сильна, і сама хвороба протікає з меншим ускладненням, легені вже не уражає майже.
Угу.
Це вже не той коронавірус, який був ще два роки тому.
Угу.
Хоча це все рівно різновид того ж самого вірусу, але хвороба пристосовується не тільки людство до хвороби, але й хвороба до людства, коли Мова йде про великі епідемії. Так що таки, да, тут можна сказати, що ми зовсім не проти щеплень в цілому. Можна сказати, бо чомусь думають, що якщо натуральна медицина, значить проти щеплень. Зовсім ні. Ось перед нами картина, коли вони в світовому масштабі таки спрацювали.
Угу.
Але недооцінка сучасною медициною досі існує е, імуномодулюючого, е, імуномодулюючих впливів. Тобто активізації імунітету для того, щоб і дітей, і дорослих просто захистити захистити від вірусів, а якщо віруси проникли, щоб зробити хворобу більш легкою. І це стосується не тільки гострих інфекцій, про які ми казали, але і хронічних також.
Тобто, в принципі, те, що робить щеплення, можуть зробити і імуномоделюючі препарати, так?
Вони доповнюють скоріше один одного. Що таке щеплення? Це все рівно, що налаштування.
Це вірус.
Щеплення – це захист, який задіює механізми імунітету. Якщо імунітет в організмі не працює, то щеплення, хоч воно і налаштувало імунітет на боротьбу з чимось, але ресурсів немає, щоб цю боротьбу здійснити.
Угу.
Це все рівно, що зіпсований телевізор, як не клацає цим вимикачем, він не запуститься.
Угу.
Ось. Так і серед нашого імунітету. В нашому імунітеті треба спочатку його активізувати, а потім вже щеплення спрямує ось цю ресурси цього імунітету на той вірус, який проник.
Угу.
Ось щеплення – це лише як хвороба в легкій формі. Тобто створюються клітини імунологічної пам'яті, які миттєво за кілька годин буквально можуть негайно відповісти потужно на, ну, на втручання цієї інфекції в організм, на контакт з нею.
Угу.
Ось. Але для того, щоб щеплення свого досягло, треба, щоб цей імунітет в організмі взагалі був. Ось. Саме для цього і треба враховувати всі обставини, включаючи систему травлення, стан нервової, ендокринної системи, е, наявність вітамінів і мікроелементів, нарешті, да? Е, в тому числі, наприклад, цинку, ось, і вітаміну С, і е, ті природні імуномодулюючі компоненти, які раніше наші предки отримували з рослинної їжі, яку вони масово їли в необробленому практично вигляді, а зараз ми це не отримуємо, то нам треба саме ось такі домішки, додатки до їжі, практично, по суті, да, які виступають вже, ну, практично на рівні лікарських засобів.
Угу.
Ось, впритул до них підходять вже, да? Ось такі компоненти їжі, е, е, і треба нам додатково вживати для того, щоб наш імунітет просто працював, як він запрограмований природою.
Давайте розберемо ще одну із таких актуальних хронічних вірусних хвороб – це вірусні гепатити. Це небезпечні хвороби. Як тут нам може допомогти фітотерапія?
Ну так, і небезпечні, і поширені. Е, в світі, ну, десь приблизно півмільярда людей на даний момент е, хворіє гепатитами Б і С, або обома одночасно.
Угу. Угу.
І вони погано лікуються. Гепатит Б, наприклад, важко лікується. До гепатита С вже підібрали там деякі ключі, і вже одужання можливо у більше ніж дев'яносто відсотків хворих.
Угу.
Ось. І Вартість його теж за останні років двадцять сильно зменшилась. Так що досягнення медицини в цьому напрямку є. Так, але знов-таки, знов-таки, якщо підключати до цього ще роботу з імунітетом, то вирогідність і захворіти, і е, триматися, скажімо так, ось під час хвороби, поки це лікування таке радикальне ще не застосовано, якраз для цього фітотерапія підходить теж.
Угу.
У мене є серед моїх пацієнтів люди, які по різних причинах відмовляються від ось такої потужної медикаментозної терапії. Ось, і хоч і не вдається цей вірус саме вбити повністю, радикально фітотерапію, але знизити його рівень і перевести хворобу в спокійний стан, підтримуючи при цьому функції печінки одночасно іншими засобами, це цілком можливо.
Угу.
Тому, звичайно, ми тут не заміняємо, ми не конкуруємо з медициною офіційною, ми її можемо доповнити в деяких аспектах або просто дозволити дочекатися вже серйозної допомоги.
Угу. А проти гепатиту ж без щеплення роблять всім дітям, ну от при народженні, ну в, кален...
Ну, вже, вже.
в календарі.
Раніше ж то не робили, і тому маса людей є, які чутливі і, і, і досі до гепатиту Б, ті, які ще не отримували їх в своєму дитинстві.
Раніше не Угу.
Звичайно. Ну і є інші вірусні інфекції, які, про які менше відомо, ніж про ті ж самі гепатити. Наприклад, не так давно, кілька років тому, з цим же нашим препаратом «Джерело І» була в Інституті нейрохірургії зроблено дослідження, де групу герпес-вірусів вивчали. Вони не такі якісь страшні речі в організмі роблять, але ось той самий синдром хронічної втоми, похоже, це їх рук справа.
Угу.
І тому виявилось, що частина десь відсотків так близько тридцяти здорових людей, практично здорових, виділяє слиною цілий ряд герпес-вірусів. Вірус шостого, сьомого типу, Епштейн-Бар вірус. Ось вони виділяються із слиною. І за півтора місяця, що група ось таких здорових людей приймала фітоконцентрат «Джерело І», це виділення зменшилось суттєво, практично до нуля для деяких вірусів, а для деяких сильно зменшилось.
Угу.
Паралельно з тим щезла умовно патогенна мікрофлора в ротовій порожнині, включаючи грибок кандіду, включаючи стрепту і стафілококи і інші умовно патогенні, тобто ті, які можуть викликати запалення, як, як тільки імунітет послабшає. Саме головне, що дуже швидко збільшився рівень інтерферону, буквально після кількох днів. А ось це було підтвердження того, що саме цей фітоконцентрат задіює ось такі противірусні механізми. І імуноглобулін А, імуноглобулін А, тобто він теж виріс.
Угу.
Ось. Таким чином, на фоні активізації противірусних механізмів захисту, кількість вірусів, які в організмі безконтрольно розмножуються, нехай при цьому і не сильно шкодять організму, але явно від них користі теж чекати не можна. Мабуть, щось вони погано таки роблять, просто наука до цього ще не дійшла. Так ось, Єдиний вихід для різних ось таких ситуацій, для відомих і невідомих інфекцій, в тому числі вірусних, для гострих і хронічних, це робота із власним імунітетом, це підняття захисних сил і усування тих факторів, які можуть цей імунітет порушувати.
Угу. Я уточню, тому що ну, там для мене це нова інформація, ось це дослідження, про яке ви сказали, про е, е, герпесні віруси. Е, чи правильно я зрозуміла, що передається повітряно-крапельним шляхом герпес?
Ну, не просто передається, а вже передався буквально на першому році нашого з вами життя. Ми вже отримали цілий комплекс всіх цих герпес-вірусів. Ось раніше, пізніше, але так чи інакше на сто відсотків. Но заразитися вірусом – це одне, а те, що він буде розмножуватись, якщо він в слині є, значить він постійно заражає якісь клітини.
Угу.
Ось як я на початку сказав, ці клітини гинуть, розриваються, віруси виходять.
Угу.
Імунітет цей процес тримає, так мовити, під контролем трошки. Не так, щоб зовсім безконтрольно це було, да?
Угу.
Але і до одужання справи теж не доходять. І ось такі хвороби, які е, характеризуються ось таким перебігом млявим, вони якраз і не активізують імунну систему як слід. І тому вони все життя можуть продовжуватись, якісь хронічні такі запалення, вірусні, бактеріальні.
Угу.
Ось і одужання не виникає, і хвороба, так мовити,
Ну так же і кажуть, що герпес не лікується. Ну, от цей вірус живе все життя в, в твоєму організмі.
він живе, да, але ж все питання в тому, чи даємо ми йому, да, чи даємо ми можливість йому розвиватися.
Як проявляється часто, так?
Тому що висипання по типу оперізуючого, опоясуючого, тобто герпесу, висипання на губах, герпес перший тип, або там генітальний герпес, герпес другого типу, вони ж, якщо вони є, це якраз і є розмноження вірусу.
Угу. Угу.
А якщо на кілька років виникає ремісія, то вірус в організмі нехай є, але він не розмножується.
Угу. Ну, це якраз, ну, мені здається, що це якраз приклад, принаймні в моєму, в моєму організмі, як тільки я е, маю захворіти, е, проявляється, дуже часто проявляється герпес, там температури немає, герпес проявляється, але е, мало часу, хочу ще уточнити теж, мені просто важливо це у вас запитати.
Це, скажімо так, індикатор. Індикатор – це герпес слабкого імунітету.
Індикатор, так.
У когось він після застуди виникає, у когось перед застудою, але це на фоні того, що імунітет дає можливість цьому вірусу розвитися.
Так, це правда. Угу.
Ось яка ситуація.
Про е, віруси гепатиту. Ви згадали Б і С. Я хочу запитати про А. Я сама на нього хворіла в дитинстві. І тепер мої органи непридатні для транс... Ну, кров я не можу здавати, тому що моя кров тепер, ну, не потрібна, заражена. Що це? Ну, ніби ж нічого і не... Ну, перехворіла я тоді, ну, посиділа на дієті, а от тепер до цього часу там в крові, в органах є якась небезпека.
Ну, це трошки пересторога, тому що...
Ну, не можна стати донором, якщо ти хворів на гепатит А.
Так, так. Ну, це ситуація тягнеться з тих часів, коли точно не могли відокремити гепатит А, Б і С між собою.
Ага.
І тому а раптом це був гепатит Б.
Ось зараз, коли з'явилися більш точні маркери, я думаю, ця ситуація зміниться, тому що хвороба Боткіна, вірусний гепатит А виліковується повністю, людина сама від нього одужує за півтора місяця, і тому цей вірус в організмі не залишився.
Угу.
Але перенесена один раз жовтяниця, це може бути така, ну може в якихось там долі відсотків випадків, а раптом це був гепатит Б і С, який може залишатися на все життя, тобто перейти в хронічну форму. Ось саме із-за цього. Ось таким чином, якщо є підозра на якусь таку хронічну проблему, або часто виникають гострі вірусні інфекції, да, то це якраз привід звернутися, наприклад, в «Екомед» і отримати, по-перше, індивідуальну консультацію, де можна зрозуміти, які можливі фактори впливають на це зниження імунітету, чому вони, чому він, він знижується взагалі.
Угу. Угу.
І, по-друге, напряму або засобом, концентратом джерело, або задіюючи там оздоровлення інших органів і систем, наприклад, системи травлення, усувати, усунути, наприклад, дисбіоз кишечника, коли не ті мікроорганізми його заселяють, і це знижує імунітет в корні, можна сказати.
Угу. Вже.
Mm. Ось, ось це все можна подолати і таким чином вивести людину із такого стану, коли він або часто хворіє, або має хронічне захворювання.
Ну, нам залишається нагадати нашим слухачам, що отримати консультацію фахівців науково-виробничого об'єднання «Екомед» дуже просто. Дивіться, можете телефонувати і записуватись нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто п'ять нуль чотири п'ятдесят три. Можете спочатку познайомитися ближче, якщо ще не знайомі. Зайдіть на сайт, там є вся інформація екомед крапка ком крапка ю а. Ну і коли вже остаточно зрозумієте, що вам потрібна така консультація, а вона, нагадаю, безкоштовна, то приходьте на Хорива чотири. Інформація прозвучала на правах реклами. Гостем сьогоднішньої програми «Лікар знає» був кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед» Максим Проша. Дякую вам.
Дякую.
Дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.